Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну і про перебіг та підсумки бойових дій за вчорашню добу розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Наживо вітаю, пане Дмитре, слава Україні! Розкажіть, яка ситуація на фронті? Вам слово.
Доброго здоров'я, Соломіє, героям слава! Ситуація на фронті залишається складною. Російський агресор, використовуючи перевагу в живій силі та техніці, продовжує атакувати наші позиції. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних ударів із застосуванням двох ракет, а також шістдесят вісім авіаційних ударів, зокрема скинув сто двадцять чотири керовані авіабомби. Крім цього, здійснив більш як три тисячі вісімсот обстрілів населених пунктів та позицій наших військ, із них сто двадцять чотири із реактивних систем залпового вогню. Агресор завдавав авіаударів, зокрема в районах населених пунктів Білопілля, Вишеньки, Студенок, Павлівка, Степне, Токарівка, Уланове, Липці, Вовчанськ, Петропавлівка, Кругляківка, Надія, Маркове, Часів Яр, Костянтинівка, Клебан-Бик, Романівка, Бересток, Чунишине, Водянське, Покровськ, Богоявленка, Новопавлівка та Запоріжжя. На Харківському напрямку першого жовтня ворог наступальні дії продовжував. Тут відбулося шість бойових зіткнень. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Стариця та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Новоосинового, Курилівки, Новоселівки, Вишневого, Колісниківки, Глушківки та Кругляківки. Загалом двадцять п'ять атак. На Лиманському напрямку агресор атакував сімнадцять разів. Намагався просунутися в районах Часового Яру, Григорівки та в напрямку Ступочок. На Краматорському напрямку окупанти атакували вісім разів у районах Андріївки, Кліщіївки, Майського та Маркового. Ситуація під контролем підрозділів Сил оборони. На Торецькому напрямку московити за підтримки авіації вчиняли шістнадцять штурмів неподалік Торецька та Щербинівки. На Покровському напрямку наші захисники відбивали двадцять п'ять штурмових і наступальних дій агресора поблизу населених пунктів Воздвиженка, Миролюбівка, Красний Яр, Лисівка, Новогродівка, Селидове. Найбільша концентрація ворожих атак поблизу Миролюбівки, Єлизаветівки та Лисівки. Противник активно застосовує авіацію.
На Курахівському напрямку сили оборони відбивали двадцять п'ять атак у районах населених пунктів Цукурине, Гірник, Георгіївка, Костянтинівка та Катеринівка. На Времівському напрямку за минулу добу ворог здійснив безуспішну атаку на наші позиції в напрямку Богоявленки. На Оріхівському напрямку українські воїни стали на заваді сімом штурмовим діям московитів неподалік Новоданилівки, Малих Щербаків та Кам'янського. І триває операція українських військ у Курській області Росії. При цьому авіація <clears throat> ворога продовжує рівняти землею свої села та міста. Так, за минулу добу російські літаки завдали п'ятнадцять авіаударів по власній території, застосувавши двадцять кабів. Соломія?
Пане Дмитре, розкажіть також про результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула.
Так, наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі та техніці, вражають цілі і у ворожому тилу також. Вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали приблизно тисячу сто тридцять осіб. Також українські воїни знешкодили чотири танки, тридцять дві бойові броньовані машини, чотирнадцять артилерійських систем, двадцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сімдесят один автомобіль та чотири одиниці руської спецтехніки. Ставайте до лав Збройних сил України. Наближаймо перемогу разом. Слава Україні!
Дякую, пане Дмитре. Зараз з нами був наживо речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій і, зокрема, розповів про підсумки бойових дій і все, що відбувалося минулої доби на фронті.